Вітаю вас, друзі, і вас, вороги! Сьогодні хвилюючий день для усієї Q-родини, адже ми з вами вирушаємо на інспекцію терміналів QMALL. Залишайтесь з нами, не ходіть по інших біржах, тут цікавіше. Отже, який він, повернення якого чекали більше, ніж долар по 8 та біткоін по 100. А особливо я чекала на нього більше за вогник на сторіс від колишнього. Термінал QMALL. Не будемо гаяти час та починаємо ревізію. І перший наш пункт – це дизайн. Друзі, ви просто подивіться на цей логотип. Він відрізняє його від всіх інших терміналів. Одразу кожен криптан знає, куди йому прямувати. Це вподобаєчка. І тепер найцікавіше – це інтерфейс. Лаконічне та інтуїтивно зрозуміле рішення для кожного. Розбереться навіть білявка та починаючий криптан. За це також вподобайка. Та чи такий же він гарний в роботі? QMALL обіцяє, що депозит займає лічені хвилини. Але ми на слово не віримо, будемо перевіряти. Починаємо з того, що скануємо QR-код. Далі обираємо те, що нам потрібно. В нашому випадку це поповнити баланс. Вносимо суму, на яку треба поповнити, та натискаємо «Продовжити». Є. Лише 2 хвилини тому підійшла до терміналу, а гроші вже в мене на рахунку. І одразу можна купувати крипту. Ну що тут скажеш? Ще один лайк від мене. Брехати не буду. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Шановні, термінали працювали, працюють і будуть працювати. Я затестила, тож ставлю терміналам QMALL свій рекомендаціон. Поповнюйте, знімайте, торгуйте та заробляйте. Зацініть і ви в найбільших містах нашої країни.